Як я заробив свою першу Ті, взагалі, да? Ну, Я був ще студентом в Одесі. і от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися інстаграм, пости всі постить і так далі. І всі пацани ходили тоді чи офіціантом десь працювати, чи десь на строки потрапляти, чи там, ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явилися люди, блогери, в Інсті, які щось бачив, вони на роботу не ходять. А я бачу, пам'ятаю, кафе, щось заплачують собі. І я до них подойшов і говорю: що, батьків тебе багаті, чи що, звідки гроші? Тут нічого не делає, звідки хочеш тебе. Я кажу, що ось інстаграм публікую реклама, там мені за це платять туди-сюди. Я почав цим цікавитися. Ти не представляєш, що було взагалі. Я пацанам кажу, ось інстаграм на ньому можна заробляти. Він кажу, тобі, ти, на роботу. взагалі. я шукаю українців, які хочуть навчитися с з... онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу. Моїй команді вийти на дохід від ста тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. А я говорю, ні, мені нього це інтересно. У мене навіть телефона тоді не було нормального. Я на ноутбук скачував еміля емулятор андроїда і через нього там щось фотки обробляв, чи пости писав. Ну це вопрос до того. якщо хочеш, знайдеш як робити. Я почав, почав ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони обмінилися досвідом. А потім ми там займалися якимось розкруткою піаром і так далі. Автоматизація почала появлятися. Я цим займався, поняв, як ви грубля позіграв. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилася людина, яка мені казала, а чого ти це не будеш безплатно? Ти думав, вже представиш, які роботи робиш, що ти класні речі робиш. Блогеру об'єднаєш щось там, результати, хочеш писники, не збільшуються. Поставив йому таку цену на величку. Я поставив цену, ніхто не відказався. Всі, хто були моїм точці, сказали, ну звісно, ти ж нам допомагаєш, що з тобі грошей. Я в той момент поняв, що я міг заробляти дві. 3 тисячі доларів на місяць, взагалі студент просто в общазі якось живу, мене клопи мене каждый день писали. А я просто виконував виконував якісь роботи онлайн. І Я тоді зрозумів, що слава Богу, я вірно, вибрав вірний напрямок в житті. Я після того в онлайні, і все, ніде, вообще. Не рипався, слава Богу. Бо бачиш, всі в залежності від цього, всі тут втикають. Все в онлайні, взагалі, даже телек вже ніхто не дивиться. На телеке YouTube смотрят, поним? на телеке вже телек насряд. Ну вот так от.